Всім привіт, мої хороші! Сьогодні я роблю реакцію на три нових релізи в українському шоу-бізнесі. Сьогодні ми будемо слухати нову пісню Jamala, Вікторії Ніро і нову пісню Jerry Heil. Я її буду слухати вперше, хочу відреагувати, хочу поділитися своїми думками. Звичайно, хочу, щоб ви послухали ці новинки і також ділилися своїми враженнями в коментарях. Я нагадую про курс мобільного монтажу, доєднуйтесь до мого курсу. Я дуже рідко слухаю пісні в навушниках. Так, перша пісня у нас «Zorya» від Jamala і якийсь фіт Raja. Раджа. <laughs> Я взагалі не знаю, хто це. По-перше, хочу сказати, мені не сподобалася обкладинка. Вона зроблена через штучний інтелект, дуже погано намальована там Jamala, абсолютно не схожа сама на себе. Окей, ну, типу, це, скажу так, такі експерименти Jamala в, в музиці, в танцювальній техномузиці. А, і я так розумію, що вона зараз пише альбом, щось в такому стилі, ну щось я таке десь чув. І от хочу послухати, на які експерименти пішла Jamala, тому що, пам'ятаєте, в дві тисячі двадцять другому чи третьому році Тіна Кароль виходив такий міні-і пі, де там Тіна Кароль е, зробила такий експеримент непоганий. Е, і, в принципі, Тіна тоді себе шукала, і воно тоді не завадило. Ну, той експеримент, він, типу, ну, був, був, окей, окей. А що Jamala робить, не знаю. Давайте послухаємо цю пісню «Zorya».
Світе зоря, ти палай крізь темряву мене тримай.
Дуже чистий голос, красивий.
Ясне світло мій маяк, твоїх очах я бачу шлях. Світе зоря, світе ясна, твої промені не згаснуть.
Хорошо. Пам'ятаєте, раніше на телеканалах були схожі звуки, особливо на регіональних каналах. Це дивне якесь відчуття, сприйняття з дитинства. Ну, занадто, мені здається, затягнута зараз ця частинка. Оці українські у нас етномотиви з'явилися. Я не вважаю, що їх потрібно додавати. Тут би всього-навсього потрібна Jamala.
Світе зоря, ти палай крізь темряву мене тримай. Ясне світло мій маяк, твоїх очах я бачу шлях.
Не вистачає гармонії мені.
Світе зоря,
Да? Сама пісня, вона не зроблена так парона... парона... <laughs> Окей. Сама пісня, вона не зроблена так сильно по панорамі, так об'ємно, щоб Jamala сувати туди. Ну, типу, я думаю, що з продакшеном можна було погратися. Я думаю, що... А це все, що Jamala співає, це... А, я чую дабл, але в неї взагалі немає ніяких інтервалів. А тут би от класно була б, знаєте, гармонія, так як пісню, ну, чути, що вона, типу, того, сумна. Оце можна було, знаєте, є ж різні гармонії, можна оце зробити якусь було таку супер е, сумну, е, піти в інтервал, оце, знаєте, оце арабський якийсь там, ну, типу так якось можна. Ну, мені не вистачає, мені в цій пісні не вистачає Jamala. Я не знаю, хто це такий Raja, але я не можу сказати, що його оцей е, продакшн, він вражає, щоб слухати його мінусовку, інструментал. Мені не вистачає Jamala. Ну, мені не вистачає те, що ви її нарізають оце дві секунди, цвіте зоря. Щось уже тут в кінці почали мішати, додавати, а всього-навсього треба було додати тільки Jamala. Зараз я поясню, що я маю на увазі. Чому в мене така реакція? Тому що це не написано, що це ремікс якийсь, знаєте, там Club, House, Techno Remix. Це написано Official Audio, це трек, це повноцінна пісня. І в цій повноцінній пісні, хоч вона в цьому танцювальному техно, future rave, мені не вистачає Jamala. Ну не вистачає мені її вокальних партій. Мені не вистачає, мені б хотілося, щоб щось ще було, якийсь вокаліст, можливо. Чому Jamala не зробила в цій пісні вокаліст? Чому не додала якийсь брідж? Ну, і то в неї був один приспів, який просто потім під час цієї пісні нарізали. Цвіте зоря, цвіте зоря. Типу, ха-ха-ха. Все, ну, типу, тут мало Jamala. Якщо Jamala йде в таку музику, я вважаю, що якщо вже починаєш експериментувати, то коли ти робиш експеримент, то потрібно йти по повній програмі. І для мене, як для першого разу для цього експерименту, мені недостатньо у всьому в цій пісні. Ну, тобто, є ідея, да, це поєднати м- вокал Jamala, це фольклор е, з електронною музикою, але мало. Я знаю, що багатьом не сподобається моя думка, але я вважаю, що якщо робити, то йти по повній <laughs> програмі, вже там таке творити. А тут, типу, знаєте, от слухаю я оцей інструментал цього Raja чи Рая, чи як це читається.
І от, типу, він щось там намагається, да, там якийсь звук додав український, ну такий. А потім ще ще в кінці якийсь свист додав. Ну немає, знаєте, це не, це не виглядає так сміливо, що от, знаєте, вже робиш, так давай по повній програмі робить. От, мені не вистачило, не вистачило. Нема в цій пісні самої Jamala, от її якогось яскравого почерку. Так, наступна пісня у нас Victoria Niro, питань нема, буквально за, скільки, за тиждень. У... Коли вийшов перший звук в Тіктоці, на цей звук нас слухали, на... знімали тридцять тисяч відео. Питання є, питань нема. Знову ж таки, Віка робить ці свої хукові моменти, які заїдають, якщо пам'ятаєте, це на хіба, та-та-та, і от питання є, знаєте, трішечки такої, як це сказати, <laughs> м'яко кажучи, вона додає в свою манеру співу трішечки такого м, похабного виконання, і мені це подобається. Прем'єра пісні вже стала трендом TikTok, зібрала мільйони переглядів, на секундочку. Питань нема, з'явилась спонтанно на одному диханні. І з перших днів стала вірусною, понад один мільйон переглядів та тисячі перезйомів. Це правда. Це трек про свободу бути собою, іронію над тими, хто диктує правила, та сміливість йти за власним шляхом. Питань немає, гімн впертості, щирості, який надихає відкинути сумніви і жити так, як відчуваєш. Ну давайте, ми готові? Хотів сказати, крила з'їли, полетіли? Не знаю. А, тому що у нас слідуючий буде Jerry Heil. <laughs> Ой, давайте слухаємо нову пісню Вікторії Ніро з відеокліпом, на секундочку. Трішки кліп, да, відсилки «Время и стекло», там «Последний танец» і так далі. Ну ладно, такі фішки багато хто використовував. Слухаємо пісню. Тут я слухаю пісню.
І я така, яка я є, і мене це не лякає. Ті, кому я не подобаюся, мені не цікаві. На-на.
А де вона вже використовувала це? На-на, на-на. Де, в якійсь пісні вона вже це робила? Ладно?
Питання є, питань нема. Мене міняти намагаєтесь дарма. І мої вуличні манери не форма. Нерви натягуються, ніби тятива. Питання є, питань нема.
Питань нема.
І взагалі тебе ніхто тут не тримав. Не
О, Боже, подожди, що це з нею там за рухи якісь? Що це за...
І взагалі тебе ніхто тут не тримав.
Вона просто показує, що на, на руках не тримав, чи це щось означає? <laughs>
Питання є, питань нема, питання є, питань нема, я ніби дивна дивина.
Питання є, питань нема, питання є, питань нема, це ні для кого не новина. Питання є компромат, бо я і так розповідаю все сама. Питання є, питань нема.
Питань нема.
Від мене в тебе твоя перша сивина. Ти винен сам, що підписався на канал.
Понятно?
Тепер до того все, що було, як туман.
А якщо ви підписані на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, доєднуйтесь до курсу по мобільному монтажу. Клас, так, мені подобається. Я трішки не розумію, тут щось у відеоряді потрібно розкрити, тут якісь не є рухи, е, тут щось, це, знаєте, це закладено в рухах. Е, ну, я більше в пісню слухаю слова. Ви знаєте, от Віка попала в шоу-бізнес.
Питання є,
От співала собі дитина в себе вдома, була популярна в інтернеті, потім це приїхала в Київ і почалося це срач. І знаєте, ну, я, я розумію, чому в неї вийшла така пісня, тому що е, ну, коли ти попадаєш в це кобло змій, в цей, в цей бруд, це правда бруд, а, тобі починають ліцемірити, тобі починають там вказувати, про тебе починають писати, про тебе починають обговорювати, обговорювати неприємно і, ну, можливо, ну, тобто ми бачимо, да, тут цю сцену журналісти. Просто я особисто не чув ніяких пліток про Вікторію Ніро, тому що всі знають, що якщо щось погане скажуть на Вікторію Ніро, унічтожу. Ну, тобто, можливо, хтось десь там за спиною і обговорює, але я то точно ні, тому що вони навіть біля мене не стоять, щоб я не почув, тому що їм...
є, питань нема, питання є, питань нема, я ніби ти.
Питання. До чого я, подождіть, до чого я це все казав? До того, <laughs> що, ну, може, в коментарях, да, там, ні, хтось щось мені був казав, типу, що Віка там, ем, в неї образ маленької дівчинки і так далі. Господі, ну, я вважаю, що це не образ. Я вважаю, що якщо людина, от я себе відчуваю на шістнадцять років, хоча я не виглядаю на шістнадцять, да? Нічого, буду виглядати. Ну, типа, чого, якого хрена ми маємо, типу, ну, вказувати, як людині там виглядати, чи як себе відчувати, правильно? Це ж прекрасно.
Це ні для кого не новина.
Питання.
Ей, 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 кактус серед орхідей, та у мене все окей, і з порадами не треба пхатись. Ой-ой-ой, накриваю з головою, тож не варто, ти не той, хто б змінив мене хоча б якось. Якось. Питання є, питань нема, питання є, питань нема, я ніби дивна дивина.
Ну, цей хлопчина, який знімається на задньому фоні, який стоїть за камерою, от йому не вистачає ем, імпульсивності, артистичності. Ну, видно, що він стісняється, зажатий. Ну чого всі? Ну цей хлопчина прям сильно зажатий. Може, він закохався в Вікторію Ніро на зйомках кліпу?
Питання є, питань нема, питання є, питань нема, це ні для кого не Новини на
Ну, стісняється хлопчик. Це як певний е, маніфест, знаєте, типу, як викрик. Е, Значить, Віка, скоріш за все, з чимось вже, я ще раз повторюсь, з- зіштовхнулася в цьому коблі шоу-бізнесу, <laughs> м'яко кажучи. Який це шоу-бізнес, господи, я вас умоляю. Е, І ось така пісня виникла. Коли воно робиться від душі і чесно, да, то воно і стріляє, і працює, і воно в неї запрацювало. При тому, що да, вся пісня побудована, в принципі, на хукові. У нас є куплети, вони є, але вони все одно на фоні цього хуку питання є, питань нема. Да, от, типу, вони трішки відходять на задній план, і це абсолютно нормально, тому що у нас є хук, який чіпляє. Єдине, що я бачу, що тут щось було закладено в рухах. Вот це я не розумію, що це. Я не знаю, що це було. Е, Розгадайте кліп Вікторії Ніро, які пасхалки двадцять п'ять кадри вона там зашифрувала. А Victoria Niro не перший раз робить таке. Пам'ятаєте, що це був за кліп? Непокірна голова, здається, там теж були якісь пасхалки. Та в неї скрізь пасхалки. Топчик, горобчик. А, я не можу поставити лайк, тому що я з другого браузера це дивлюсь, але я обов'язково поставлю лайк. А ми переходимо до крайньої нашої співачки Jerry Heil. Додай гучності. От я не знаю, що тут Jerry Heil. Вона використала цей мем, да, це додай гучності своєму мемейку, <laughs> і зробила якусь пісню. Доєднуйтесь до курсу по мобільному монтажу. Слухаємо пісню Jerry Heil без кліпу. Ой, початок такий Sweet Dreams, never, да? Прям <laughs> десь надихнулась. Ну ладно. А ні, ну блін, ну Sweet Dreams, ну слухайте, Sweet Dreams, ну прям початок. Ні, ну тут, конечно, продакшн у Jerry Heil, бекер, отам, там, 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 ну все. Тут понятно. Jerry Heil вміє працювати з беками, вона це любить, я теж. Тут уже чути оцю саму панораму, яку взагалі не вистачило в Jamala.
Прожену автомобіль, розжену автомобіль, моя мила, ти достойна обирати
Ой, бо в неї такі гарні дабли, такі повітряні по бокам. М.
кращий шлях, повернула близько очей, хоч у грудях ще пече, рани зализа.
Окей.
Додам гучності своєму.
Щось нагадує. Але продакшн.
Окей, це, це пісня Злати Огнєвіч. <laughs> Похоже, да? Та Зозуля чи Кукушка, як вона. Як ця пісня називалась?
Will you judge me? Will you vote for my soul in
Як цікаво, да, вона от, типу, зробила ту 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 ту, щоб перед другим куплетом, щоб люди знали, яка буде мелодія, і щоб вони, ну, це цікаво, типу, щоб людина запомнила, це цікаво.
making music, making love, singing like I own this mic? Will
Ну, слухайте, мені прям подобається, це прям супер сингл для Jerry Heil. Чому я чую на даху, я на даху? Я на даху, ну, на криші. Додай гучності. А, чи вона співає «Додай гучності»? Я щось не пон... Ще раз. А, вона співає «Додай гучності своєму мейку». Боже, я ж, я просто думав, що вона просто якісь робить там, знаєте, оце оперні, це... А вона співає «Додай гучності своєму мейку». Окей. Добре, що я не почув це з першого разу. Що? Далі я не розумію, щось мій неспалений автомобіль вона співає, чи що? Чи ми не спали в автомобіль? От я не, далі не розумію, що вона співає. Круто. Прям дуже хорошо. Непонятно, що вона співає в приспіві, це тільки <laughs> напишіть в коментарях, що співає Jerry Heil в приспіві. Ну, тексту ж немає цієї пісні. Но дуже хорошо. Ну, вона реально зробила з цього витвір мистецтва. Знаєте, ну Jerry Heil, звісно, пішла трішечки, да, я думав, що вона більше буде так в Америку робити музику в американському стилі, та в направленні. А зараз вона таке, знаєте, трішечки от туди, в, в Італію, в Францію, туди трішки її тягне. Ну окей, слухайте, ну дуже якісна, класна робота. Взагалі, сьогодні цікаві відеороботи в мене на огляді. Вам не здається, Jamala, Victoria Niro, Jerry Heil, абсолютно, абсолютно різні роботи. Абсолютно незвичні для мене звучання. Деякі, можна сказати, можна було доробити. Деякі добре, деякі супер добре. Клас! Друзі, мої хороші, чекаю ваші думки в коментарях. Дуже дякую за перегляд. Доєднуйтесь до курсу по мобільному монтажу і до зустрічі в наступному відео. Наступне відео буде на скандальне, новини. <laughs> А, ну, це вже буде завтра. Угу. Пока-пока.